Замовили собі ось такі лампи довжиною на п'ятдесят два сімдесят два сантиметра на магнітній основі, щоб прикріпити собі до кожного ось так відділу, відділу стелажу, щоб ось так гарненько все світилося. Е, прицепили п'ятдесят два, сімдесят два, це все гарно виглядало, показали, зняли вам в сторіс, і люди швиденько розкупили такі універсальні лампи. Хто в гараж на полки, хто в льох, хто куди в домогосподарства. Е, світять такі лампи до семи годин. Є ще ось такі акумуляторні лампи на вісімдесят і сто ват. сто ват це в нас більші в розмірах, а вісімдесят ват трішечки менші в розмірах. І є ще ось такі універсальні лампи, про які зараз вам розповідаємо, довжиною на сімнадцять сантиметрів. Ось так вони виглядають, ось так вони світять. Є в них три режими. Перший режим – це саме яскраве світіння, слабший режим і третій режим ось такий мигаючий стробоскоп. Також є в наявності лампи довжиною на тридцять два сантиметри. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Можна замовити на тридцять два, сімнадцять або акумуляторні лампи вісімдесят та сто ват. сто ват великі в розмірах, вісімдесят ват трішечки менші в розмірах. Якщо порівняти по коробці, то ось так це у нас виглядає. сто ватна буде коштувати триста гривень, вісімдесят ватна буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. І також назву вам ціни. За сімнадцять сантиметрів оплатити можна сто п'ятдесят гривень, двісті гривень на тридцять два сантиметри. І сама більша лампа, ось така, довжиною на сімдесят два сантиметри. Класна, яскрава, можна поцепити в гараж, в льох, на горище і так далі. Коштує триста гривень. Є такі в наявності, для замовлення пишіть в Директ.